В Україні продовжується модернізація законодавчих стандартів і принципів освіти відповідно до політики Європейського Союзу. З цією метою діє програма «Twinning» – це форма інституційного розвитку і технічного співробітництва. По завершенні другого кварталу проекту в Міністерстві освіти і науки України відбулося засідання наглядової ради разом з експертами.
Twinning – це для того, щоб передати практичні навички в імплементації оцих законодавчих, нормативних і так далі рамок. У нас дуже багато роботи і дуже багато викликів, на які ми маємо знайти відповіді, але, в принципі, розвиток я вважаю позитивним.
Проект стартував 16 січня. Відтоді МОН здійснило низку заходів щодо змін у професійно-технічній освіті. Розроблено положення про стажування майстрів виробничого навчання, затверджено нові типові правила прийому до ПТНЗ, що діють з 1 березня. Також удосконалюється нормативно-правова база ПТО, розробляється законопроект про професійне навчання.
Протягом звітного періоду і на сьогоднішній день розроблено вже 46 державних стандартів. Зараз стандарти знаходяться у Федерації роботодавців і планується, що з 1 вересня, тобто у 2013-2014 навчальному році, будуть запроваджені, із цих 46 будуть запроваджені 23 державні стандарти.
Після обговорення і затвердження квартального звіту наглядова рада проекту «Twinning» схвалила план подальшої роботи. Так, 23 та 28 вересня заплановано навчальний візит української делегації до Копенгагена. Датські колеги поділяться досвідом співпраці Національного міністерства освіти з соціальними партнерами та розкажуть про розвиток професійної освіти у своїй країні. Андрій Погорілий, Олександр Сушанцов, освітній портал «Педагогічна преса».